Ну що ж ти?
Дід, ну на вулиці вроді би не прохладно, блін.
А?
Наш ти закрив Windows?
Що?
Наш ти закрив Windows?
Чий він був?
Windows.
Пиздін був.
Віконце чому закрив?
Ну я спати ну твою мать.
О.
Пиздола.
Фармазола.
Дурний цап.
Сап'ято. Мермехельместо. М'ясто.
Ти цап дурний. Козом.
Ой, дякую.
Чекай, чекай, бо пизну і впадеш.
Дід. Добрий день.
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поздрав сьогодні День матері, день всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх, всіх День матері. Все, давай.
Бажаю.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Ще чого? Матерів поздрав. Мамів.
Поздравив.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж? Блядь.
Сім'ю любила твою?
Ну я, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою. Що, холодно?
Ну а що ж ні?
Вітер чи що?
Вітер з морозом, ти. <laughs> Юську у нас.
Йдем на вулицю.
Ага.
Не хочеш?
Да, хватит.
Де?
Хватит, да. На вулицю. Ай, нахуй.
Дід, ну що ти прикалуєшся, вот.
Хороший.
Вот.
Понял, блядь.
То що, дорого дуже? 450?
Грошей до хуя.
Та яке, дід, то вже мінімальну ціну поставили, що до хера? А скільки ти хотів? 10 гривень?
Примерно так, як 10 гривень.
Ну тут дід.
Не світи мені в очі, нахуй, я так вже сліпий.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато, тато.
Кажи, тато.
Тато, кажи.
Тато.
Папа.
Ні, тато.
Тато каже.
Через що так?
Я
Вічливо що?
Вічливость.
думаю, що стара. Я собі думаю, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні-ні-ні, ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Не були.
Отак от.
поломлю його,
Мутюлючка маленька. Мутюлючка.
щоб тато слухався, так? І ти теж будеш допомагати мамі, так? Так, Емілі?
Візьми один пакет і другий пакет і посунь.
Емілі, а так не можна робити.
Куди, куди?
Так що ти таке робиш?
Так не можна. Все зняти треба, відкрутити.
Це треба розбідкрутити і потім собі їсти.
Відкрути, бо я не хочу мене руки.
Давай. Помогти тобі? А. Не можна поки. Емілі, мама сказала, що не можна. Не відкривав, я навіть не почав відкручувати.
Бачиш,
Воно закрито, бачиш? Не можна, потім.
я буду їхати.
Мама не дозволяє.
Емілі.
Трішки пізніше.
Бери палички їж, а ну. Чи то
Емілі, таке не можна робити? Ну-ну.
дай вон пранічок є, чи що, чи то ні. Емілі, це в ротик не можна.
Ні, не треба. Зараз будеш нормальну їду їсти. Почекаєш трохи?
Подивись, який мішка.
Мішка, диви, який гарний.
Подивись, це мама.
Просихало в нас поржавіє там.
Все буде добре, не переживай. Бач, Аня голову сушить.
А?
Аня голову сушить. Дідусь, не скучай.
Не.
Я тебе дуже прошу. Підписники будуть чекати, я може повернуся. Все буде добре.
А чого ж ти повернешся?
Бо я повернутий.
<laughs> Брешеш.
Повернутий, все буде хорошо, дід.
Не.
Дуже переживаю. Давай сфоткаємося з тобою для підписників, щось їм побажаємо наостанок.
А.
Сюди, сюди. Сьогодні не знімав сторіси. Це невозможно, люди. Це дуже тяжко знімати сторіси, і це дуже багато різних справ. Але сьогодні отако хочемо просто отак от обійняти свого дідуся і вам сказати дякую велике всім за все.
За що? За підписників, за що? За людей. А є ще й хуже.
Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це от говорить.
А я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі.
Так. А як ти рахуєш десь?
І щоб їх ніхто не пересирали.
Так, я мовчу. Я не пересираю.